Дорогі брати і сестри, прихожани Свято-Успенського храму міста Умані, хочу в сьогоднішній святковий день сердечно привітати вас із святом Успіння Пресвятої Богородиці, престольним святом нашого храму, побажати від Божої Матері милості, щедрот, небесного покрову, а від її Божественного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, благословіння на всі ваші добрі справи. Хочу подякувати всім вам, хто турбується за мене, переживає, цікавиться моїм життям, моїм здоров'ям. Самопочуття моє після переїзду сюди, до Бельгії, стало дійсно кращим. Я це пов'язую з тим, що тут спокійна обстановка, відсутній стрес, і тому я почуваю себе краще. Але як насправді, який є стан мого здоров'я, скажуть лікарі. Дякувати Богу, розпочалося вже моє спершу обстеження. шістнадцятого серпня в мене був візит до сімейного лікаря, який мене направив уже до вузьких спеціалістів. На жаль, так у Бельгії тут робиться все довше і складніше, ніж у нас в Україні. І історія з моїм обстеженням і лікуванням триватиме, очевидно, ще довго. Коли я сюди від'їжджав, я планував, що вона затягнеться, ну, можливо, до кінця літа, ну, максимум до кінця осені. Але тепер, очевидно, що це буде доволі довго. І про ту дату, те, те число, той термін, коли я зможу повернутися до України, поки що говорити не можна навіть приблизно. Разом із тим, настоятель – це така особа, яка повинна бути на парафії. Від нього залежить вирішення багатьох питань, і практичних, і юридичних. І тому я не хочу робити всіх вас, нашу парафію, заручником моїх особистих проблем зі здоров'ям, мого самопочуття. І на минулому тижні я прийняв рішення написати на ім'я владики Пантелеймона прохання звільнити мене з посади настоятеля Свято-Успенської парафії міста Умані і почислити за штат кліриків Уманської єпархії. Це було непросте для мене рішення. Знаю, що і ви неоднозначно, мабуть, до нього поставитесь, як поставились неоднозначно до факту мого від'їзду за кордон. Хтось зрозуміє, хтось скаже, ось покинув парафію, чад своїх, покинув Україну в важкий час. Ну, насправді, хто знає мене ближче, хто знайомий зі мною довший час, той знає, що я намагаюся не доводити проблему до якогось гострого стану, а вирішувати, якщо така можливість є, її заздалегідь наперед.
Враховуючи, що у минулому двадцять першому році я, починаючи з середини літа і до кінця осені, практично постійно перебував у лікарнях, а в цьому році до непростого такого стану мого здоров'я додалися іще стреси у зв'язку з військовими діями, я вирішив не дочікуватися наступного інфаркту і переїхати в більш безпечне місце з більш доступною медициною, використовуючи ту можливість, яка була. Я не покинув парафію на призволяще, я передав вас у надійні і вже досвідчені руки отця Олександра Чучаліна, який трудиться дуже багато, усердно трудиться і в нашому храмі, і в єпархії виконує величезний об'єм роботи, і в університеті. Прошу вас підтримувати його і всемірно йому допомагати. Я не полишив свого священницького служіння, тому що тут, в Антверпені, де я зараз проживаю в Бельгії, в квітні місяці створилася громада вірних Української православної церкви, і коли я в червні до них приєднався для того, щоб помолитися, то священник, який організував цю громаду, звернувся до мене з проханням тут звершувати богослужіння, бо на даний час я єдиний священник в Антверпені Української православної церкви, який має змогу служити, а він живе в іншому населеному пункті, йому треба довго добиратися, йому це не завжди виходить і не завжди зручно. Тому тут я щонеділі, дякувати Богу, маю можливість звершувати богослужіння, божественну літургію, проповідувати Слово Боже і духовно окормляти чад Української православної церкви. Я розумію, що рішення моє таке, яке було вимушено мною прийняте, дасть багатьом із вас прикрощів, мабуть, зруйнуються чиїсь плани, надії і сподівання, пов'язані зі мною і моїм перебуванням в Умані. Хочу просити у вас всіх пробачення, простіть мені. Разом із тим, ви всі перебуваєте в моєму серці, я про вас пам'ятаю, я про вас згадую, думаю, згадавши, молюся. Коли дізнаюсь, що в когось якісь є особливі обставини в житті, то, звичайно, обов'язково поминаю на божественній літургії. Сподіваюся, що розлука наша з вами і моя з Україною буде недовгою. Прикликаю на всіх на вас Боже благословіння. Ще раз вітаю зі святом. Спасибі все, Господи.